Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100, і сьогодні я знаходжуся в Польщі. В цьому фільмі я хочу показати два польських містечка, котрі колись були в Німеччині, на просторах Прусії. Що саме цікаве, я останнім часом взагалі не знімаю простих міст та поселень, бо попросту виходить одно те й саме, тільки в різних місцях. А мені б хотілося знімати різні плани, та щоб в цих планах була хоч якась родзинка. Звісно, що це не буде кожні 5 метрів замок на замку. Але якщо буде траплятися якась родзинка, то я, звичайно, знімати буду, як цей будинок по лівій стороні. І взагалі мені подобається така старовинна архітектура. Це одна з тих причин, з якої я зробив собі цей канал. Якщо б ви хотіли подивитися більше таких витворів мистецтв, то переходіть в опис, там буде посилання на мій YouTube канал, де буде багато таких от відео з такими витворами мистецтв. І такі архітектурні мистецтва можна знайти в таких от забутих куточках, де, як то кажуть, і вовки не бігають. На цих землях багато забутої історії. Наприклад, як історичні спостережні вежі, чи чиїсь забуті часом маєтки. А також багато історії заставили по собі багато воїн, які відбувалися далеко до Різдва Христова, аж до останньої повномасштабної війни в Європі, Другої світової, котра закінчилася вже 80 років тому. Я розумію, що Україна теж входить до європейського континенту, але на цьому, на жаль, поки це сходство закінчується. І поки в Європейській Унії вагалися, починається Третя світова війна. Бо в сусідній країні є тотальний узурпатор, котрий узурпірував владу і знехтував усе людське. Вирішив погратися в геополітику. Якщо чесно, то я здивований, як він ще себе не назвав імператором Росії Володимиром Володимировичем І. Бо по факту все до того і йде. По-перше, узурпував владу, по-друге, посадив своїх ставлеників до церкви і почав нібито повернення руських земель. Ще один цікавий факт, що цієї імперії на мінімалках у 2016 році змінили герб на монетах. Спочатку була двоголова проста куриця, а по 16 року до неї додали корони, скипетр та державу.
Але я повертаюся до місця. Це вже друге місто, і тільки що я проїхав ратушу. Вона дуже-дуже красива і старовинна. І вона розташована на острові посеред дороги, що, звичайно, приводить до об'їзду з двох сторін. І вона стоїть в самому центрі цього містечка, бо то є ратуша. А від ратуші йде дорога, по котрій я їду, вона теж старовинна, і з двох сторін старовинні будиночки.
Щось мене цього разу застаровиніло.
Деяким будиночкам вже виповнилося майже по 300 років, але їх тримають в доганному стані. Але є і такі, що знаходяться в занепаді. Але я вважаю, що у влади стане часу і вона буде реставрувати ці будівлі. А на цьому моя пригода добігає до кінця. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти. До побачення!